От і дочекалися ми Різдва. Коротка зимова днина швидко збігла, і наступив святвечір. Усе налаштовано на святковий лад. Хата побілена, вікна, лави помиті, піч причепурена. На столі святкова вечеря. Кожна родина очікує на різдвяне диво, тому що в ці дні приносять добро і щастя, радість і спокій у наші душі. Ніч перед Різдвом – це мир і спокій кожної родини. Це чарівна казка, що до нас завітала. Вже збираються в дорогу колядники та ряжені, бо їм засвітила Віфліємська зірка.
Чи вдома, дома пан господар, а я знаю, що він дома. Сидить же він та й край стола, а на йому шуба люба, а в тій шубі калиточка, а в калитоці сім кіп грошей, тому сьому по копієчці, щоб родилися бики телиці, бики телиці, чорні ягниці.
З праздником вас! Дозвольте вам заколядувати.
Та колядуйте вже.
Під віконцем горличка співала, пана господаря викликала. Де ж це пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Де ж це пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Під віконцем горличка співала, господиню із Різдвом вітала. Де ж це господиня, нехай вийде, і хай щастя й радість в хату прийде. Де ж це господиня, нехай вийде, їй хай щастя й радість в хату прийде. Під віконцем горличка співала, всій родині щастя бажала. Ой, пошли вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви багаті. Ой, Пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви й багаті.
Дорогі подруженьки, та сідайте за нашого столу, відвечеряємо разом.
Дякуємо. А в нашого хазяїна стоїть явір на дворі. Рай розвивсь, рай, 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 рай розвився Христос, народився, весь світ звеселився. Рай, рай, рай розвився Христос, народився, весь світ звеселився. А в нашого хазяїна стоять столи тесові. Рай розвивсь, рай, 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 рай розвився Христос, народився, весь світ звеселився. Рай, рай, рай розвився Христос, народився, весь світ звеселився. Ой ви, пане хазяїне, застеляйте на столи. Рай розвивсь, рай, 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 рай розвився Христос, народився, весь світ звеселився. Рай, рай, рай розвився Христос, народився, весь світ звеселився. Та кладіть же калачі з ярої та й пшениці. Рай розвивсь, рай, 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 рай розвився Христос, народився, весь світ звеселився. Рай, рай, рай розвився Христос, народився, весь світ звеселився. Ой, дівчата, як же добре, що в українській сім'ї так гарно ведеться, така гарна звичка є — вечорниці. Можна прийти, посидіти, поговорити, ще й поспівати. Ось як добре.
Правду ти, Марія, кажеш, ще моя мама розповідала, що різдвяних вечорниць чекали цілий рік, зносили до хати щось добреньке і починали святкувати.
А до нас у хату вже хтось іде.
Заходьте!
Та колядуйте вже, заходьте!
Колядники йдуть до нас. Ой, дівчата, які гарні.
Ой, колядники, що це за колядники?
З Різдвом Христовим!
Зі святом величним, зі святом врочистим.
Вітаємо вас! Нині ми в Україні.
З ним приходить радість у кожну хату, всюди.
Святкують, радіючи, Христос народився, що в яслах на сіні Він в нас з'явився.
Святковий цей вечір, в щасливу годину, вітаємо щиро всю вашу родину.
Добрий вечір, господині, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на святі веселі.
Колядуємо, співаємо, Сина Божого вітаємо.
Христос народився!
Славімо Його!
Дякую вам, дівчата, що ми не минули нашої хати. Даю вам гостинці у торбинку, даю вам бублики в'язку, щоб ваше життя було як казка.
Дівчатонька, голубоньки, а зараз можете відпочити трішки, побути на нашому святі, тому що попереду в нас ще буде ворожіння.
А в нас іще колядники є. Дівчатка, колядуйте.
Вітаємо вас з Різдвом, містом білим новорічним, спішною ходою. Ми за звичаєм предвічним ходим з колядою. Побувати в кожному домі ми ніяк не змозі. Ходим тільки де знайомі, де нам по дорозі. Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі й щасливі з вашими дітками.
Дівчатка, де ваші торбинки святкові? Дарую вам горіхи, щоб жваве було багато, вам було втіхи в новому році. А ще даю вам яблуні плоди, щоб у вас не було ніколи ніякої біди.
На Різдво у кожній сім'ї готували 12 страв. Пекли пироги, а пісні вже так співали, що в іншому кінці села було чути. А ще, дівчата, скільки таких пісень, які за душу беруть. Давайте якусь заспіваємо.
Поміж горами, поміж ярами, де шлях широкий в'ється через гай, повертають хлопці, козаки молодці, з бою походу в свій рідний край. Повертають хлопці, козаки молодці, з бою походу в свій рідний край. Навстріч Дівчина пташкою лине, спинитись просить, руки підійма. Ой, чого ж між вами, вами козаками, мого милого в сідлі нема. Ой, чого ж між вами, вами козаками, мого милого в сідлі нема. Горнув до серця, казав вернеться, казав вернеться, щоб у парі жить. А чи мені ждати, чи повік ридати? Прошу, не крийтесь, правду скажіть. А чи мені ждати, чи повік ридати? Прошу, не крийтесь, правду скажіть. Дівчино мила, ти правди хочеш, а тая правда гірка я на смак. Козаків немало, за Вкраїну пало, а поміж ними і твій козак. Козаків немало, за Вкраїну пало, а поміж ними і твій козак. Поміж горами, поміж ярами, де шлях широкий в'ється через гай, повертають хлопці, козаки молодці, з бою походу в свій рідний край. Повертають хлопці, козаки молодці, з бою походу в свій рідний край. Дай Боже, що буде так, що наші воїни повернуться всі живими, а ми їх будемо чекати.
А нехай колядники маленькі нам поколядують.
Зимно, тихо, а у мене радість в серці та тепло. Пісня щира і натхненна, а впече морозне скло. І загляне у віконце ясна зірка з висоти, ніжна, тепла, наче сонце, зірка миру й теплоти. Зірка, що колись дорогу освітила мудрецям, зірка щастя й перемоги, та, що світить нині нам. Всім розказую я на світі. Народився вам Христос, ось тому дорослим й дітям не страшна зима й мороз. Нашу душу зігріває свято миру і тепла. Всі ми разом промовляєм нарожденному хвала. Всі дерева й трави сплять, тихо зорі мерехтять. Лиш одна ясна зоря до вертепу зазира, на духмяне ложе сіна Божого поклала сина. І співа Марія ненька, спи, Ісусику маленький.
Дякую вам, дівчата, як гарно заколядували. Ну, давайте ваші торбинки, даю вам цукерки, щоб між вами не було суперечок. Насиплю щас вам багато. Дарую вам копійки, щоб у вас не було бійки. Нате вам гарно, дякую, заколядували.
Дівчатонька, голубоньки, вже пора й ворожити, бо година вже пізня.
Галю, а ти барвінок взяла дівчатам?
Взяла, як же.
Несу я миску з водою. Дівчаточка старші наші, ану підходьте, будь ласка, та скажіть, чи пили ви сьогодні воду? А якщо не пили, повірте, вам обов'язково присниться ваш суджений, і він обов'язково принесе вам водички. А сьогодні ми ще спробуємо з вами поворожити. У нас є барвіночок. Будь ласка, хто у нас такий перший хоче? Маша, мабуть, так? Маша хоче. І так, відриваємо зараз два листочки барвінку. Два. Так. Подумай, загадай ім'я хлопця і своє. Подумала, де в тебе листочок буде. І опускай на водичку. Зроби так, щоб вони були в різних сторонах. Отак, так? Зроби. І ми зараз будемо спостерігати, дівчатка, чи можуть вони поєднатися, чи попливуть вони одне до одного. Будемо отак. Ану, Маша, пробуй так собі. Так, водичку, отак, щоб вона. Так, і листочки будуть зараз, дивись, як поплив листочок. Можеш іще раз пробувати отак, тому що водичка в нас стоїть. Так, подивись, як листочок від листочка. Доганяє, доганяє.
Так. Листочок Маша доганяє, але говорить про те, що в цьому році, мабуть, ще не буде твого судженого, але обов'язково він з'явиться в наступному. Так, Даша, хочеш попробувати? Будь ласка, давайте заберемо ці, а ти відривай свої. І зразу ж думай. Думай, хто у нас тут за хлопчик буде? І, будь ласка. І коли ти ложиш на водичку, подумай, щоб вони зійшлися. І спостерігаємо за ними. А? Так, пробуй ще, пробуй. Так, щоб водички було. Один за одним ходять, один одного доганяють, подивись. Один одного, подивіться. У Даші даже швидше все це є. Повір, подивіться, о! Зараз можна вже майже аплодувати, тому що листочки все одно поруч. І дай Боже, щоб так і було. Ну, пробуєш?
Да.
Пробуєш. А як же? Ти ж хотіла цього, будь ласка, відривай листочки. Так подумала ім'я.
Більше, більше колоти. Стоїть.
Ці листочки взагалі поруч стали. Подивіться, люди.
Стоять.
Мабуть, суджений в цьому році обов'язково знайдеться.
Парі, парі стоять.
Подивіться, листочки один до одного. І це прекрасно. Дівчатка, повірте, ворожіння – це такий звичай, який завжди був в Україні. Ворожіть і дізнавайтесь усе про себе і про свого судженого.
А коли я була дівкою, то ми ще й на весілля ворожили. Правда, Люба?
Правда, правда.
Погадаємо, дівчатка. І так, для цього нам господарочка повинна піднести дві тарілки, хустину і намисто.
Все є.
Все є, дякуємо.
Звичайно.
Дівчатка, підходьте ближче. Але зараз ви повинні зрозуміти таку річ. Зараз ви повернетесь в іншу сторону.
А ви, дівчата, не милі.
Я покладу під тарілочки хустинку, ви бачите, що вони справді є, а потім повернетесь і будете вибирати. Якщо виберете тарілочку з хустинкою, то це буде вам заміж вийдете, тому що хустку зав'яжете. А якщо намисто, то на щастя. Щастя буде завжди з вами. І так можете тепер повернутися.
Дівчатка, повертайтеся і можна вибрати тарілочку собі.
О, заміж
Заміж піде Маша.
Маша, збирайся, хоч це не в цьому році буде, але обов'язково буде. Буде в тебе суджено. Повертайтеся назад. Так, можна. Будь ласка, підходь. Ну, не обхитриш, просто не обхитриш. І знову хустка, і все буде у вас. Повертайтеся ще. Так, можна. Ви знаєте, дівчатка, я вірю в те, тому що ви красиві, ви україночки наші, обов'язково буде у вас суджений і обов'язково буде у вас щастя.
Дівчата, а нехай нам ще сьогодні хлопці попосипають.
Хай, будь ласка.
Та нехай,
Житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю в вашій хаті, будьте дужі та багаті. Щоб збулося все нівроку. З новим щастям, з новим роком.
Дякуємо.
Сію, сію, посіваю, щастя, радості вітаю. Я посію на тепло, і щоб світло у вас було. Я посію вам пшениці, щоб ви мали паляниці.
Спасибі вам, хлопчики наші, за ваше привітання. А це ось вам даруємо гроші, щоб були всі люди хороші. Ой, дівчата, як сьогодні тільки гарно пройшло наше свято. І співали, повеселилися, і ворожили, і дітки нас привітали. Спасибо за це нашим господарям.
Дякую.
Зичимо вам радості, щастя і щоб знову в новому році таке свято в нас було.
Дай Бог нам всім Божої благодаті.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, весь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, весь світ осіяла, як місяць підбився, Ісус Христос родився, сам младенець перед Богом ризами оповився, сам младенець перед Богом ризами.
Оповився перед тим дитятком, пастушки з ягнятком на колінця припадають, Господа вихваляють, на колінця припадають, Господа вихваляють. Ой, Господь наш царю, прийми нашу славу, пошли, Боже, много літа цьому домі господарю, пошли, Боже, много літа цьому домі господарю, як і господарю, так і господині. Пошли, Боже, много літа нашій ненці Україні. Пошли, Боже, много літа нашій ненці Україні.